Від ВЕРБА Б'Є до ХРИСТОС ВОСКРЕС. Власне, відтепер ми розпочинаємо серію включень щодо традиції, власне, найважливішого періоду в житті кожного віруючого, власне, в Україні. Власне, про це і не тільки далі будемо спілкуватися. Власне, Галина Яківчук, кандидатка педагогічних наук, доцентка кафедри теорії та методики музичного мистецтва Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Галина Василівна, доброго вам дня, вітаю вас. Дякую, що завітали.
Доброго дня, Танюш.
Проходьте, будь ласка.
Вітаємо вас, пані Галино. Дійсно, у нас такий стартує дуже важливий тиждень для українців, коли кожен день має значення. Тому ми сьогодні вас запросили, аби обговорити всі ці традиції. І почнемо з вербного, так, з вербної неділі.
І от, власне, найперше, дійсно, Вербна неділя, знову ж таки, це одна із найважливіших також християнських свят, яке відзначається за тиждень до Великодня і, власне, символізує оцей от вхід Ісуса Христа до Єрусалима, де його вітали пальмовими, власне, гілками в Україні. Знову ж таки, ми говоримо за вербу. Чому верба саме стала оцим символом в нашій державі?
Доброго дня всім, шановні Танечка, шановна Альона.
Так. Альона, так.
Верба, тому що в нас нема пальм.
Угу. Все просто.
І верба на Україні – це дуже поширена, улюблена рослина, багато пісень про неї можна перераховувати. Вона красива, вона росте біля води, а вода для українців і верба, хліб – це символи. І я би, можливо, і почала, трошечки так перерахувала все-таки стрітення, от як нас на Україні все це проводять і який сенс.
Давайте.
От перше, з першого ми, наприклад, стрітення, ми знаємо, зима зустрічається.
Спочатку, так.
Я хочу наголосити, що тут побутове зустрічається дуже з християнським, адже релігія завжди нашаровувала ідеологічно на народ. Але є такі традиції, які ніхто не зміг порушити, бо українці – це народ впертий, розумний і мудрий. Стрітення, де зустрічалася зима, ми це знаємо. І десь ще в селах або в освітніх закладах це ще роблять, слава Богу.
Угу.
Дивлячись по погоді, зима таки перемагає зараз, так?
Ну, ви знаєте, як в нас на Україні боротьба.
Гаївки ще поки не провели, почекайте.
Все рівно ми переможемо.
Угу.
Далі масляна, колодія. Масляна – це останній піст, тиждень перед Великим постом. І в нас на Україні ще водився колодій.
Угу.
Це така колодка, умовно, духовна, яку прив'язували. Це жіноче було свято цілий тиждень. Це дуже цікаво. Це Анатолій Свідницький, професор наш на Поділлі, написав книгу, така ціла стаття. І багато в наукових дослідженнях Степан Климник, Олекса Воропай, такі професори, які книги повипускали, розказували про колодку. І ми Танюша, може, пам'ятає, бо вчилася в нас. Ми проводили також цю колодку.
Угу.
Ви розумієте, цей звичай також такий духовний, моральний. Прив'язували колодку до руки дівчині, котра вчасно не вийшла заміж, хлопцеві до ноги, щоб він волочив ту колодку.
Угу.
І жінкам таким, що не віддали своїх дітей. Тому що українці завжди турбувалися, щоб була сім'я, щоб не гуляли довго, щоб були, рід був великий.
Угу.
Отакий дуже цікавий, я просто таке собі записала, бо я ж мушу щось заспівати. І оця колодка, дуже цікаво було, ще не було робіт таких весняних.
Угу.
Вже закінчилось то, що зима, і от тиждень жінки гуляли в шинку, відпочивали.
Так. Навіть таке було.
І таке було. І це справді воно описується так було.
<laughs>
Колодка народилася, її вбирали, там на другий день святкували, потім чистий четвер для колодки були, потім колодку ховали, і так закінчувалось.
Угу.
І дуже багато, до речі, співали, і я оці пісні використовувала на Старокостянтинівщині, мені записали їх.
Угу.
Послухайте, які вони цікаві. І в ці свята вони трішечки там щось випивали, гуляли, спілкувались, можливо, веснянки вчили, ну, вечорниці такі були.
Угу.
<clears throat> Чорна курочка, чорна вискочила, на жорна стала, сокотати не дасть колочанам спати, а вже сонце заходить, колочани не спали, всю ніч наливочку пили, колодочку волочили. Тобто отакі передирки, такі жарти, це було дуже цікаво.
Угу.
Або ой, упала колодочка з печі, та й побила Семенові плечі, оце тобі, Семене, за мене, що не ходиш з вечора до мене. Ой, упала колодочка з груби, та й побила Семенові зуби. Треба було колодку тисати, Семенові зуби вставляти. Тобто жартівливі
Це такі жартівливі пісні теж були.
Так, розважальні такі.
передирки.
Угу.
І вже тоді, після колодки, після, ну, масляна наша є, і біля церкви, там млинці печуть, і це. Потім Великий піст теплого Олекси, і цієї пори заклички, веснянки.
Угу.
Це було дуже поширено, воно залишилося. Не у всіх селах, але в нас студенти ходять на фольклорну практику, і ще є села, десь люди збираються, особливо після Великодня. Біля церкви, на вигоні, зелено вже, і співали. Веснянки називалися по-різному. Гаївки, маївки, собітки, рогульки, рензівки тільки на Галичині, і рензівки – таке слово, такі весняночки, за які давали винагороду.
Угу.
За винагороду тільки давали за щедрівки і колядки, а за веснянки, от я сама це тільки знала, і писали писанки, яка винагорода?
Так.
Писанки, там пиріжки, якісь маленькі пасочки, от такі цікаві були. Ну і ви кажете, Благовіщення і вербна неділя, на кінець.
Коли веснянки, коли... Так. Так. Веснянки проводилися коли саме? От у який орієнтовно період традиційний?
Веснянки велися від Благовіщення до Троїцьких свят.
Чи це...
В різних регіонах по-різному, в різних.
Ага, тобто не було такого. Угу.
Але співалися заклички, веснянки, хороводи водилися. Ну так, вже після Трійці там йдуть вже русальні пісні, троїцькі пісні, купальські, петрівчані і так далі.
Угу.
Наш народ дуже духовний, дуже мудрий.
Так.
І оці всі, будь-який би, яке ви не взяли зала обряд або звичай, він направлений на очищення душі. І саме веснянки. Ви хотіли щось запитати, Танюша, я?
Ні, ви продовжуйте. Та, мені от просто було саме от цікаво, в який період, і, власне, тому що я знаю, що піст для українців всі дотримувалися. Ну, тобто ми говоримо за те, що Україна, вона дійсно була духовно свідомою нацією і є, і залишаємося, і відроджуємося, власне, в цьому.
Да, але...
І, власне, от оцей от тиждень якраз таки, тобто, знаєте, ми говоримо, почали з вербної неділі, але ж підготовка до свята Великодня, вона йде оцих от всі період Великого Поста.
Так, чистий четвер.
Так.
Ви розумієте, все рівно молодь збиралася, не було гульок, не було якихось жартів таких.
Угу. Все було стриманіше трохи.
Да, стриманіше, але дівчата вчили веснянки, водили веснянки, адже це я розказала про духовність.
Угу. Так.
Через це веснянки, ну, пишуть так, і так воно є, бо ми ж звертаємося до історії і до зібрання, що нам говорять.
Угу.
І веснянки, вони чим цікаві, чим вони відрізняються від ліричної народної пісні, історичної. Це синкретичність, поєднання руху, музики і слова.
Угу.
І вони завжди такі спокійні, вони, бо танцювати і щось дуже ритмічне, ритмізоване співати немає як. І дуже різноманітна тематика. Від закличок, там, наприклад, дівчата, от я як готую сценарій, в мене там, уявіть собі, наша академія, зелено, там ряст цвіте, все, Танюша знає, і ви бували.
Так, я брала в цьому участь безпосередньо, це дійсно дуже цікаво.
Да. І всі одягнені, красиві, стоять, і тут виходять дівчата. Ой, виходьте, дівчата, весну красну зустрічати, весну красну зустрічати, весну красну вітати. А от там вербова дощика, то йдуть заклички, потім ми топчемо ряст, топчу, топчу ряст, Бог здоров'я дасть, дасть.
Угу. Угу. Здоров'я дасть. Так, також закликаю
І ще достати, і на наступний рік діждати.
дочекати, так.
Тобто, знову ж, всі такі приказки, звичаї маленькі, бо обряд – це щось більше, а звичай, вони всі існують. І потім ми водили веснянок. Ми підключали не тільки Музично-педагогічний факультет, і шкільний, і дошкільний.
Угу.
Зараз я також готую це.
Угу. Тому долучайтеся і приходьте безпосередньо.
Важко.
Також, хто знає, заходьте у Хмельницьку гуманітарну педагогічну академію, там буде проводитися.
Да, в травні будемо.
Хто хоче пошвидше весну.
Це дуже насичений період зараз, так? У нас і щодо звичаїв, обрядів.
Да, от вербна неділя.
От так.
Да. Ми також, колись я ще в музичній школі, і коли в нас було більше студентів в групах, ми також проводили такий собі сценарій. Розумієте, якщо студенту, дитині, ну, кожній особистості не дати це скуштувати образно, а пережити, переспівати, включитися в цей обряд, він, ну, розказала я вам, ну, люблю я народну пісню. А далі? Її треба спробувати, її треба змотивувати, щоб вони це хотіли робити. І цим ми займаємося. І ми вербну неділю також, не я б'ю, верба б'є за тиждень,
Так.
Так.
Великдень, да, і там співали пісень про вербу, готували корзинки, щоб великодній хліб нести, да, прикрашали його, співали пісень.
Корзинку готували вже в вербну неділю.
Ну, напередодні, да, напередодні, бо ж ми знаємо, цілий тиждень розписаний перед Великдень, що
Напередодні. Так.
Угу.
можна пекти в четвер, тільки паски, там, аж тільки в суботу пісні, і там то прибираємо, то волочильний вівторок.
Кожен день, так.
Ну, кожен день розписаний, то, в принципі, так українці готувалися до цього.
Угу. Угу.
І
Також от вербові гілочки, ви знаєте, вони також всі збиралися, і це був оберіг.
свячений.
Так.
Ми завжди після церкви їли ці штучки, щоб горло не боліло.
Так.
Так казали.
Серйозно?
Обов'язково. Горло не буде боліти. Господарі обов'язково десь гілочку запихали біля своїх корів, там, де все. Тобто вона дуже багато носила різноманітних таких традиційних.
Угу.
Знову ж кажу, в кожному регіоні зайдіть. У нас така ще область, дивіться, в Славуті сніг, в Кам'янці цвіте. І от кожен цей регіон трошки по-іншому все. Через це є в фольклорі отака варіантність, що ми можемо там співати одну пісню, каже, а в мене так співають, а в мене так співають.
Угу.
Тобто і оці традиції по-різному ми можемо прочитати дуже багато всього.
І традиції.
І воно все має рацію, бо верба – це наше рідне, воно в нас проросло, і ми можемо його їсти і пити.
У нас багато традицій саме замирення на свята, помиритися із тим, з ким можливо сваритись, попросити пробачення. Це теж про духовність, про те, що ви говорили, так.
І піст сам на це спрямований аналогічно, так.
Да, це такий один такий від відрізок величезний. Бачите, який народ мудрий. Я завжди, коли читаю дітям предмет, я кажу, що фольклор – це неписана конституція побутова для українця. Адже наші бабусі кажуть, що тільки це можна робити, а тільки то.
Угу.
Одні кажуть, що це якісь там примхи, там ще щось. Але це століттями перевірено. Це століттями перевірено. Да, є день, коли кажуть, просять прощення, і це дуже символічно, це дуже класно, тому що зараз нам це так потрібно. Воно було всі роки, а зараз тим паче, тому що ми, ну, в такій ситуації, що ми знаємо, що ми.
Угу.
Через це, да, є цілий тиждень, я ж кажу, розписаний, і ми це.
От з понеділка по середу, знаєте, в церквах йдуть служби двічі на день. Це такі згадуються, в принципі, от останні ці дні Ісуса Христа на цій землі, зрада Ірода, власне, і так далі, свята вечеря і тому подібне. Для традицій, традиційно в ці дні з понеділка, власне, по середу давайте візьмемо, а вже четвер візьмемо, вже з четверга до неділі вже буде окремо.
Угу.
В українських традиціях, в українських звичаях щось відбувалося, чи це люди цей період присвячували суто Богу, церкві і молитвам?
Це ти права. Немає, не було, ну, по-перше, пісні співали, оце крім веснянок, я кажу, через це насправді цей тиждень, ну, люди готувалися задалеко,
Угу.
Угу.
да, підмастили хати, все прибирали, да, ну, готувалися.
Так.
І духовно готувалися, а писанки – це цілий розділ.
Угу.
Крашанки, писанки, мальованки – це також фольклор, це народні промисли. Це ціла система українська, де відома на весь світ.
Угу.
Через це цілий тиждень ми тільки на це направлені були.
Угу. Угу.
Ходили до церкви.
Так.
Я пам'ятаю, в четвер там несуть свічку, щоб донести її, принести обов'язково до хати.
Це дуже було важливо також, та.
Я сама ще. І це дуже позитивно, що воно існує в нас, що воно не забулось. Бо ми що можемо перерахувати? Оцей період, колядки, щедрівки, і десь Івана
Угу.
Купала.
Купала, і ще проводять жнива, да.
І жнива ще, так? У нас є жниварські пісні.
І то зараз я з дітьми так багато про це говорю, тому що жнива в них в супермаркеті купив хліб та й все.
Ага.
А от ми там теж жниварські такі обряди робимо трошки, щоб дати їм зрозуміти, коли виникло хліборобство, це що ми живемо на На такій землі, де саме з'явилась трипільська культура, ми з вами, українці, а культура колись це не просто добрий день. Культура – це культура вирощення хліба. Тут вона має велике глибше значення. Через це так дуже важливо, що ми цей тиждень так проводимо і слава Богу.
В четвер дуже важливий день для кожної господині за віруваннями, за традиціями. До світанку ми маємо прокинутися і хоча б вмитися. Звідки пішли оці от наші традиції? Що ж саме в четвер потрібно пекти паски.
Малювати крашенки, писанки, так.
Є лише 2 дні в цьому тижні, коли це можна робити. Це або четвер, і крайній термін, коли ще можна це робити, це субота.
Субота.
Так, бо п'ятниця страсна і вже це.
Так.
Ну, чисто з теологічної частини я вам не поясню.
Угу.
Бо, ну, я віруюча людина, але щоб я вам розказала так, якби це прийшов до вас отець, якийсь і розказав, я не розкажу.
Угу. Угу.
Але от що в четвер, ну, це дуже давня історія, до речі. Вона далеко, в християнство 988, а воно, от ще дивимося фільми такі старовинні, навіть американські, все, воно також було ще присутнє. Ну, мабуть, за 3 дні, да?
Якраз під час Святої Вечері, коли омивали безпосередньо ноги Ісус Христос своїм чином.
Да. Вот. Тут ми можемо передбачати, але те, що є такий день, який потрібно не сваритися, вмитися. Дівчата в роті носили воду на Пасху. Теж дуже такий, от, щоб, ну, вони там пекли не тільки паску, а якісь кулючки, там пиріжочки, то, ну, такий жартівливий, але води принести в роті, це теж таке щось було жартівливе.
Угу. Угу.
Наші ж не можуть люди, щоб без жарту.
Щодо випікання пасок, от я знаю, що є така страх господинь, що якщо Пасха не вийде, то буде складний рік або непростий рік, так?
Ну так.
Звідки ці традиції у нас? І загалом при випіканні пасок, чи є якісь традиції?
Ну, по-перше, хліб в нас, в українців, хліб на столі. Це візьміть любе свято, будь-яке. Хліб, вода, ми святимо воду, ми святимо хліб.
Угу.
І коли пекли Пасху, треба було нічого не відкрити, щоб не було сквозняка, ні з ким не сваритися, чисто одягнутися.
Угу.
Українці завжди в біленьких сорочках і фартушках. І це повага, дуже велика повага до хліба. Адже ми так пережили таку історію, українці, що ми знаємо ціну кожній кришечці. І хочеться, щоб ми донесли цю повагу, ціну. Вона трошки втрачається. Ми все робимо для цього, всі, ви, ми. Але світ розвивається. І спекти Пасху було, знаєте, не всі наважувалися, великі господині, що от, получилася та паска, щоб вона, не дай Боже, стукнути, щоб ніхто не зайшов. Ну, дуже величезні були такі пристороги, да, тому що вважалося так, згадайте за коровай весільний. Тоже ж, не дай Боже, щоб він не так, це от все.
Не дай Бог трісне, все. Життя не буде.
Так само за Пасху, вона повинен бути найкращий хліб.
Так.
Виплітали, виліплювали. Ну, вже господиня була, це шедеври були. Часом дивишся, ну шедевр, а не Пасха.
Угу.
Через це я думаю, що це із-за поваги, за духовності українців. А щось глибше я вам не...
Ну і знову ж таки, молитва. Завжди з молитви розпочинали саме випікання паски замість самого тіста. Брали дійсно найкращі продукти для цього. І в самому п'єцу, ну, зрозуміло, що ми не можемо зараз собі дозволити такого робити, бо в нас духові шафи вже не залишилося.
Так. Да, так.
П'єци, можливо, десь ще є, але, власне, не в місті.
В селах є печі.
Так, і там, власне, також було розташування.
Угу.
От першу пасху треба було поставити на певне місце, і вона рахувалася основна, і саме з нею йшли в церкву. І це не така пасочка, як ми зараз звикли, а це отака от
Да, великі.
Так.
паска. Так. І навіть казали додати навіть краплю свяченої води туди.
Бачите, обов'язково, да. Та все з водою, я ж кажу, вода, хліб в нас.
Угу.
Я не можу сказати, що в мене паски якісь гарні і все, але я дуже кожен рік стараюся і це все. І от стараєшся ці виконувати. І є свята водичка, і є якісь продукти кращі, і все.
Угу.
Це важливий такий ритуал, можна сказати. Оце от звичай, ритуал дуже важливий.
Угу.
І я бачу, що ви це все, слава Богу, знаєте.
Я засвоїла, Галина Василівна, ваша наука не прийшла даремно.
<laughs> Матуся, да.
Таня гарно навчилася, зараз головне, що
Так, я гарно вчилася.
Да, Танюша хорошо вчилась, на бандурі грали, да.
зберігає це так.
Ну, і я би вернулася чуть-чуть, якщо можна, все-таки до веснянок, бо мені ця тема, да, чи в
Угу.
Так, ще є час.
нас є якісь ще питання, що веснянки, ми от собі думаємо, що веснянки – це просто пісні обрядові.
Та-та-та.
Але кожна веснянка, от я вертаюсь, несе в собі такий глибокий зміст, от Подоляночку, всі в садочку співають. А це не проста пісня, це космічного значення.
Угу.
От коло, коли діти стають, це космос, це всесвіт, да, це все. А тут сонце посередині. І ми співаємо «Ой, устань, устань, Подоляночко, умий своє личко».
Угу.
Тобто це космічного значення. Або візьміть філософська веснянка, ви всі знаєте, їх є варіантів тисячу. Ми криво танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо. І так далі. Філософія. Кінця не знайдемо.
Угу.
Життя, смерть, життя. Добро, зло, ніч. Далі йде про кохання.
Далі йде там миленького, все, але от кінця не знайдемо. І згадайте, от наші пращури, я, наприклад, пам'ятаю ще свою прабабусю, обманюю, бабусю, яка ніколи не пройде, якщо тако два стовби. Енергетика за...
Угу.
Да?
В
Є таке.
Так от, кривий танець, до речі, ми як проводимо?
дитинстві так говорили.
Ставимо три хлопці, це символізують земля, повітря, да, і вода. І по подвір'ї ми закручуємо. Треба було вивести енергетику погану. Ми поводили, поводили по подвір'ї і йдемо в берізки туди. І там кривий.
Угу.
Таня теж водила це, і знає. І всі, хто в мене тут проводив, вони всі в школах це роблять. В хорошому розумінні я їх заразила, змотивувала. Да, в мене багато студентів, які зараз вчителі, і це роблять. Це також або огірочки, які закручуються, це аграрна тематика.
Угу.
А сьогодні я там позавчора читала лекцію, кажу, і військова тематика, а на мене всі дівчатка, яка військова, при чому тут весна? Весною завжди брали війська на службу у всіх українців. І оця весняночка, а вже весна, а вже красна, і стріх вода капла, і стріх. Молодому козакові мандрівочка пахне.
Угу.
От тобі веснянка на військову тематику. Тобто вони такі різноманітні. Нам Надія Пукас у нас працювала така, ми знаємо поетесу і її вірші. Вона нам колись прийшла до нас в академію, і вона мені залишила пісню веснянку «Маки, маки, маківочки». Мене так люблять ці діти. Це такі два ключі ставимо, дві лінії. І йдемо на зустріч. Але йдуть, от я зараз займаюся з дівчатками, розумієте, що веснянки роблять? Крім того, що ми виводимо негативну енергетику, вони йдуть як моделі. Дівчатка, ви красиві, ви одна на зустріч.
Угу.
Тобто, адже хлопці не водили веснянки, вони спостерігали за ними, вони собі вибирали дівчат, котра краща. В них були ігри свої, там, парубочі, дитячі, але веснянок вони не водили.
Угу.
Вони стояли, спостерігали. І ці дівчатка отак от йдуть, красуні, да, адже всі одягнені, всі. Тобто веснянка, той, хто проводить і приймає участь у цих півгодини веснянок, я думаю, що він просто заряджається позитивною енергетикою.
Як і від писанок. От ви сказали про те, що космос, значення космосу, тобто та подоляночка ніби звучалося, а це аналогічно і в наших писанках. Там також от всі, це настільки глибокий пласт та символи космосу, тому що, власне, в нас була майстриня
О, символи, символи, кожен рух.
Минулої п'ятниці, так?
писанкарства минулої п'ятниці, до речі, ми з нею спілкувалися, і я кажу, що потрібно зображати на писанці, аби закликати добро, достаток і т.д. Вона каже, все. Через те, що, власне, це просто сакральна річ, яка вже...
Індивідуально, от кожна є ж майстриня, і вона індивідуальна, вона такі, тому що є, в мене величезна книга, я подарувала одній дамі дуже важливій, і там з кожного регіону, точно так, як і вишивка.
Угу. Угу. Угу.
Адже вишивка також символізує закладено, що в тій вишивці. Дівчата також вишивали собі сорочки, готувались до Великодня і все.
Так.
Через це, я не знаю, українці наші, це настільки талановиті, мудрі люди. І колись приїжджали до нас з Польщі ціла делегація, культуролог, пам'ятаю, і вони так дивувалися за веснянки, і був дощ, і ми прямо в академії біля актової зали там, ми там їм провели веснянки.
Угу.
Вони були дуже здивовані, що як так, от, отакі хороводи. А я своїм студентам завжди кажу, що, ви бачите, ви повинні, це не повинно бути, що хтось заставляє, що ви десь читаєте. Це така повинна потреба. Адже часом хочеться джерельної водички. Адже хочеться защедрувати. Раз в рік, але це проводять.
Угу.
І так само веснянки. Давайте зробимо, щоб це очищення було частіше. Весна все-таки, рік колись як починався, прилетіла ластівочка, щедрівочка, да? Це ще весна ще зимою, оця наша знаменита щедрівка.
Так.
Тобто починається все. І дай Боже, щоб ми оце своїми веснянками, своїми співами закликали перемогу, закликали позитив, закликали зглянутися оці космічні сили, про які ми кажемо, щоб вони подивилися, що в нас прекрасна земля, прекрасні люди, що ми хочемо лише добра, лише вирощувати хліб, виховувати своїх діток в таких традиціях, розумієте, щоб вони вміли свої пісні.
В любові і спокої, так.
Чому в Японії співають 500-600 пісень народних, а в мене приходять на перший курс і 30 не можуть заспівати.
Угу.
Ну, самий співучий народ. А тому що треба прививати більше, треба мотивувати, треба цим просто жити, а не вичитувати там в книжках. Ну, книжки – це хорошо.
Ми вам дякуємо за це нагадування, чергове нагадування для наших глядачів і для нас так само, власне, і за гарний настрій в цій студії. Дякуємо за те, що доєдналися.
Галина Яківчук, кандидатка педагогічних наук, доцентка кафедри теорії та методики музичного мистецтва Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, була з нами.